Усі кошти, отримані за перегляд вами реклами у кінці цього відео, будуть передані до волонтерського руху для підтримки Збройних сил України. Додивившись відео до кінця, ви зробите свій внесок у перемогу.
Вітаємо на каналі про погоду. На початку січня погодні умови вже здивували українців аномальним теплом. В окремі дні було зафіксовано до плюс 14 градусів. Але це не означає, що погода в лютому так само буде аномально теплою. Попередні дані свідчать, що лютий 25-го року якраз буде трохи холодніший, якщо порівнювати його з лютим попереднього року. Один з авторитетних порталів довгострокових прогнозів показує, що середня місячна температура в центрі країни становитиме близько нуля. На півдні та на прикритим горам Закарпатті середньомісячна температура буде переважно плюсовою, максимум плюс 1, мінімум мінус 2. А от у північних регіонах та подекуди у східних можна очікувати середній мінус на рівні 3-4 градусів морозу і нижче. Опади в лютому будуть нерясними. Найхолоднішим періодом може видатись проміжок орієнтовно з 12-13 до 23 лютого. Вночі упродовж 2-3 діб фіксуватимуть від мінус 7 до мінус 10 морозу. Але повторимось, це не всюди прогнозують такий холод. У південних областях станом на сьогодні такі значення не передбачаються. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Інший погодний портал показує схожу метеокартину, крім проміжку з 5 по 9 число. В цей період так само очікують хвилю похолодання. Тобто різниця така: один портал показує одну хвилю морозів, інший дві. Тож в цілому до кінця зими синоптики не прогнозують значних морозів чи рясних снігопадів. Однак не можна виключати періодів сильних раптових похолодань. Нині науковці слідкують за полярними вихорами, потужними стратосферними повітряними потоками, які рухаються над Арктикою та Антарктидою протягом усіх зимових місяців. Саме вони можуть спричинити різкі коливання температури.
Отже, чи чекати нам весни вже в лютому? Поточний прогноз показує, що швидке настання весни навряд чи відбудеться. Принаймні, завершальний місяць зими покаже, що він якраз є зимовим. Упродовж цього місяця переважатиме нічна мінусова температура або температура близька до нуля. Вдень типова для України погода з невеликими плюсовими значеннями, крім кількох днів, коли і вдень будуть морози.